Привет, привет!
Всем привет, друзья, ви на каналі Олексій, і ми чогось то відео не знялось.
Да, ми хотіли почати з того, де ми закінчили, но зараз ми заново пройдемо цей тур.
Не... О, ми не змогли оце...
п'ятнадцятий рівень.
У папи не дуже був двигався, о, коли ми вже заходимо в місті, то ми вже йдемо в цей салон.
Да. Ну що, пішли.
Значить, значить ми... А що?
А, стоп. Поки балакали, <laughs> індюк пішов в другу сторону.
Це точно.
Індюк є індюк. Інтересно, у когось є такі друзі, як оці індюки? Вічно ворчать, вічно недовольні всім.
Пап, зато за... уже деревяшка не впала туда. Можна не доставать той ящик зато. Деревяшка ж не впала ця.
Яка?
Оця не впала туди, ти дуже не подвинув, щоб я цей ящик вже не таскав сюди.
Апа!
Цей ящик... А, ні, спочатку це сіно.
Давай, давай, забирай. Мені все одно треба.
А це, а це куди сіно? Ти до мене дуже. Ти сіно зроби.
Е, сіно це ти для мене несеш. Так, для дівочки. Зараз я заберу це.
А я встану, щоб те болото даже тут не попався.
Хорошо, чекай. Опа. Щось лагає була ігра. Давай, давай, давай. Та що ж таке, дівочка? Це ж так, дивляться за фігурою, їсти не можуть.
Пап, забрасывай той ящик. Можна було забрасувати той ящик, щоб ти це сіно не таскав.
Який? А, жо...
Оцей.
Ну вже потащиш. Папа обратно забув. <laughs> Так. Ти що розстроївся, сонечко?
Да, я не хочу то ще такий тяжелий груз.
Ну ти ж його не несеш, це ж хлопчик несе. О, ти-ти-ти. Апа! Все, біжи, бери ящик. Бери, бери. Бери.
Було б якось неудобно.
Ну я знаю, ну давай, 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 дорогой, ну давай. А, давай. Індюка валиш, я тут жду. Бо я прошлый раз е, ми хотіли зняти відео, у нас не получилося, в общем, індюка ми вбили, а кольцо забрати не забрали, бо я поспішив. Не спішив?
Ти поспішив фінішу.
Е, да. У сарай зайшов. <laughs> Девочка раньше времени зайшла в сарай.
Може в сараї, може в сараї таке же, а в сараї другому теж є сарай?
Кидай, кидай, кидай! Давай!
Чи вже лагає ігра така? Лагучка якась.
Пізно!
А чого вона так лагає?
Дай я попробую.
Бо треба підстрибнути. Щас я попробую. Що воно там, об що воно зачепилося? Так.
Все.
На тобі.
Дай.
Все, тепер ти йдеш далі.
Не ди, не ди, не ди. Це, це опасно дуже.
Я не йду, я не йду. Давай, забирай. Дуже опасно. Ребята, дуже опасно. Це просто капець.
Ми чуть...
Все, о!
І приглашай девочку.
Слава Богу! У-у-у! Куди? Їй не подобається. Що за хлопці? Хлопці, ви всі такі. Дівочок треба любити.
Я шучу.
Все, пішли далі. Я думаю, в цьому відео ми пройдемо і цей рівень. Так.
Де?
А тут прямо квест цілий. Я навіть не знаю, що почати. Так.
От сюди на ліфт іде, я вже знаю це. Тобі ж ніяк не вибереться. Хоча ті...
Хоча можна і на... Е, а чо ніяк?
А там тебе друге буде, ну я думаю, що то був не...
Ну давай почнемо з того, що легше.
Та, потому що то неправильно був путь. Ти ж мені... Ти ж мені не нажав без зелену кнопку. А ти ж знав, щоб я в шипе не впав. І вообще рычаг ти должен мені був нажати. І рычаг ти не нажмеш.
Так, який треба?
А, от сюда лучше прыгай. А потом...
О! Я так тільки міг зробити. Мимо! Ну це капець.
Я це зробив.
Нічого страшного.
Я зараз должен якось вибратися.
Ще є один.
Ще я сюди спробую.
Але він в другу сторону може впасти.
Це точно. А, це я візьму! Пап, це я візьму.
Ти можеш просто кинуть. Стрибай, стрибай на мене, можеш?
Я би тільки так.
Ху, я втік.
На, туди його за...
А, давай.
Що так лагає ця гра? Без поняття, що вона лагає.
Бери його. Повертайся. Кидай.
Ха.
Єс.
І тепер...
Так, хорошо, а тепер нам треба... Е,
А ні, папа!
на білу цю.
Я ще тут ставить, чи...
Ні, не надо, не надо ящик, бо треба буде бігом ото втікти, бо мене роздаве. Забирай його, викидай. Не той. Кидай туди, дальше. Кидай. Бери ту. Тоже кидай. Все, іди, іди на біле і бігом назад.
Це не це...
Щоб мене не роздавило там.
Пригай!
Все, назад, назад, назад.
Пригай туди! А, це мені надо.
А для чого туди? А нам тоді не потрібно, ми все собрали, все. Готово.
Тільки сіно надо якось розширити. А що сюди не...
А, то прибереш те сіно, Вовік.
Кину прям на виход.
Фу, я думав, буде важче. Давай, слідуючий, ще можемо встигнути.
Ой, папа, мені...
О, ми вже в місці, а де ж я?
Ой.
Ага, я біля якогось бандита, я тут не можу вийти, Вові.
А я тоже на... А, я...
А чого ти на жовту щас і бандит, бандит сюди. Куди, куди, куди? Опа, його сюди.
Да давай, успій, успій, успій! Тепер надо два якось бандита сюди попасти.
Тепер е, мені на червону. На червону бігом.
Тільки Тільки без без, давай, успокойся. Ти наверх!
А, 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 а.
Це тобі надо було туди все-таки йти. Це тобі надо.
На жовту.
Да, пере. Тут бандит.
І на червону.
А то там він не для сили.
На червону. Так, і рычаг мені треба синій нажати якийсь. Не знаю для чого. Ой, ой, я боюсь.
Ну він там.
Все, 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 давай, давай, на жовту. Жовту, піднімай мене.
А, я... А, це його вбить надо якось. Чи я замаскировать надо?
Я даже не знаю, я в шокі, я в шокі, блін, блін, блін.
А зачем? А зачем нам?
Так, так, е, тримайся там.
А зачем той рычаг?
Так.
Дивись, тобі ящики надо мені, щоб я перейшов за це. Вот ти можеш сюди йти.
А-а-а. Сейчас.
Тобі ящик надо якось скинути. Пап.
Ну чого я не можу? Я, я протупив обратно.
Дивись, пап, туфається.
Та погано, погано штовхається. Давай, давай, а я протупив.
Пап, може попробовать прыгнуть? Пап, може попробовать?
Ну пробуй, ну не получится. Не, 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 не надо, не надо, не надо, нет.
В смысле?
Прямом зразу. Так, хорошо, дорогі друзі.
Не змогли це пройти.
Ми зустрінемося з вами в слідуючому відео і вже дознімаємо цю ігру, да?
Да. Ну така довга просто. Мені нравится.
Да, і дуже цікаво. Я думаю, дівчаткам, вашим сестричкам або братикам дуже сподобається. Пока! І підписуйтесь на канал Вові Kids.
Да!
Пока!
А.